Ну і знову починаємо короткий огляд, тому що часу небагато і сонечко сідає. О, малинка яка сяє. Ну що, липа відцвіла, все гаразд. Такі красиві, красиві кульки, листя заростає нас наш самшитик після болячки. Молодець. Краса. Чорної смородини було небагато, але зібрали. Ще дозріває, ще смородина буде. О, як покосили. Яка краса. Прям як газон футбольний. А який закат. Просто неймовірний. Ще залишки є червоної смородини. А ось чорна, яка гарна. Ще дозбирувати її буде просто шикарно. Сливка підрізав, черешня побризкали. Малинка. Малинка позаростала. Треба підв'язувати. Ну, пообрізав жировики. Ой, попадали на малину. Малина. Яка малина? Пообрізав гілки не потрібні. Щас ще доріжу. Ага. Все біля дерева. У гілках. Ну і у сонячних промінях який абрикос, а? Просто шикарний. Просто шикарний. Гілки на підпорах. Просто супер. Треба навіть якось фото зробити. Він такий от сорт. Тут дозрілий, а тут ще ні. Він полежить, буде те, що треба. Просто шикарно.
І ось які. Ну, я так попідрізав, попідрізав. Ну і ящичок назбирав. Він зрілий. Тут зелений, а тут вже починає пропадати. Тому зібрали ящик і все буде гаразд. І ще тут багато. Відкрили його до сонечка і будуть дозрівати. Будуть дозрівати. Оці будуть дозрівати. І ось там будуть дозрівати. Ну, сливи небагато, побризкали її. Те, що треба. Так. О, яке поле. Так, це бочечки коктейль ми замісили і буде азотне добриво. Залишимо. Так. Лучок синій. Бурячок замульчували, і він просто ожив. Просто ожив, просто краса. Морква. Просто супер. Супер. Морква і бурячок. Ай-яй-яй. А це кабаки наші. Наші кабаки Мускат де Прованс. Просто супер. Часничок, кропчик. А он кабак такий. Мама, бійся мене, вже скоро буде квітнути. Який красивий, просто красень. Так. Це наші томати. Це перчик. Це перчик. Замульчували і вже він такий, як треба. Це наш лучок. Лучок ще будемо поливати. О, що минулорічні томати тут у нас повиростали. Так. Розмаринчик наш. Красень. І ось томати. Та що ж таке? У нас розсада гірше, ніж томати, що повиростали. О, Тут у нас вже цвіте і є маленький кабачок. А тут цвіте, цвіте. Просто, просто краса. Вона цвітала. Щось це мені не подобається. М? Кукурудза. А, і ось там кабачок. Не полізу, бо там мокро. Краса. Вишню попідрізав, цю попідрізаю ще. Якось. Що тут абрикос наш? Абрикос. Ну, абрикос буде стигнути такі гілочки, все, що треба, все попідрізано. Ну, яка краса. Все добре. Ці кабачата якісь щось не дуже їм тут жовтіють. Ну, але там 4 кущі. Ну і це наш такий пізньо яровий чесночок. Що буде, то буде. На консервацію піде. Грушка. Грушка така. Ну, це треба тільки з ржою поборотися, побризкати її. І думаю, що все буде гаразд. Липа відцвітає. Ця грушка теж, це зимова дуже, дуже смачна груша. Це докашувати буде. Який закат! Просто шикардос. Просто шикардос. Так. Це докашувати треба докашувати. Ну, це сливка, побризкали її. Теж треба повідрізати, небагато. Небагато її, ну щось буде. Що не буде цього року, буде наступного. Все заложиться і буде просто шикарно.
Така вся вона у нас як треба. Підрізаю, щоб не перло доверху, щоб було під зав'язь. Ух. Красота. Просто шикардос. Просто шикардос. Ну от сливки є. Такі невеличкі, ну щось буде. Потроху щось буде. Уверх їй не давати, і все буде гаразд. Все, що вверх, нам не потрібно. Можна це. Шикарно. Шикарна слива. Зелена. Ну, сливки є. Ну, небагато. Нічого, нічого. Цього року цей рік абрикоса. Давно його не було, а зараз буде все по абрикосячому. Так. Ну, шикарно. Хай заплодушується і щоб наступного року у нас був урожай. Який закат. Просто, просто неймовірний. Краса. Ну, казав, що тут небагато. І тут є. От сховались, от сховались. І тут в гілочках є, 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 є. Буде на вареничко, на пастилу. Буде все шикарно. Цю гілочку наклонимо, і буде у нас ще одна гілочка. Шикарно. Ну, середина акуратна і заплодушиться наступного року. Все, що вверх лізе, придушуємо, щоб наступного року бути з врожаєм.
Ну так, ну, є, є. Абрикоска є. Все буде добре. Так. Ця гілочка пішла. Ну, все гаразд. Все гаразд, все в нас готово до наступного цвітіння. Шикарно. Ну, цю вишеньку відпрацюємо і будемо переставляти. Все, сідає батарея. Дякую за увагу. Пока. Який неймовірний закат. Супер.